Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Одеса досі оговтується від потужного шторму, що вирував у регіоні в неділю. Вчора на селищі Котовського місцеві мешканці перекрили дорогу, бо без світла залишаються вже четверту добу. На котельні, де звалилася труба, тривають ремонтні роботи. Чиновники обіцяють часткове відновлення, але чи витримає котельня зимовий період, ніхто гарантувати не може. Лік впалих дерев на авто йде чи не на десятки. З деяких машин впалі стовбури не прибрали станом на вчора, як от в одному з подвір'їв на Прохорівській. Роботи сунулися тільки після того, як одесити викликали нашу знімальну групу. Тож на які компенсації можуть розраховувати люди, питаємо в Григорія Шепітка, адвоката. Григорію, вітаю вас.
Вітаю, студія.
Дякую, що долучилися. Тож давайте по порядку почнемо з авто. Власне, хто може компенсувати втрати одеситам і мешканцям області, і який тут може бути алгоритм їхніх дій?
Ну, в першу чергу, алгоритм дій починається із фіксації, належної фіксації факту завдання збитків, ушкоджень, а також їх причинно-наслідкового зв'язку. Тобто, якщо це впало дерево, то це дерево, якщо це об'єкт іншої інфраструктури, зокрема там стовпи, буває ще щось. Ну, чаще за все у нас в місті це дерева. То обов'язкова фіксація стану вказаного дерева, і в разі, якщо є ознаки того, що вказане дерево було аварійним, тобто воно там було гнилим, ще з якимись ознаками, це варто обов'язково фіксувати, оскільки від цього може залежати саме перспективність отримання відповідних відшкодувань, оскільки в сфері відшкодування збитків, завданих саме і виключно тільки стихійними лихами, існує певна нормативна колізія між законами, яка зводить подекуди до відмови в задоволенні позовних вимог проти там комунальних установ, ну, органів місцевого самоврядування про відшкодування збитків. Разом із цим, в частині дерев у нас вже існує така практика позитивна з приводу відшкодування збитків, завданих впавши, коли падають аварійні дерева, які належним чином не були доглянуті заздалегідь.
А про яку суму йдеться? Це певна зафіксована сума відшкодувань? Чи, у принципі, місто може дозволити собі потратитися?
Досліджень.
Угу. Ті позитивні кейси, про які ви кажете, ну там йдеться про поодинокі дерева. Зараз йдеться про масовий деревопад. Як гадаєте, шанси у всіх, хто постраждав, є отримати компенсацію?
Це залежить, ну, якщо буде централізовано прийнято рішення якесь від нашої мерії, то це залежить від такого рішення. Якщо мова йде про те, що будуть виникати спори із органами місцевого самоврядування, а також балансоутримувачами цих дерев, то все залежить від того, у кого яка буде доказова база. Тобто, якщо належним чином буде зібрана доказова база позову, то від цього залежить перспективність. Можна мати право, але процесуально його варто ще правильно реалізувати.
Угу. Григорію, за вашим досвідом, судові тяганини з мерією на чию користь, як правило, закінчуються?
Якщо говорити окремо взято про практику, от як ви вже зазначили, поодинокі випадки з деревами, ну вони фактично нічим не відрізняються. Тобто це просто не 10 поодиноких випадків, а 100 тисяч. Так? То в будь-якому випадку мова йде про одне дерево і декілька автомобілів, які воно завалило. Це ну, тобто, розподіляються ці кейси. А якщо, ну, тобто тут масовість не має великого значення для того, чи це буде перспективними вимогами, чи не буде. А питання в тому, що стало наслідком. Виключно стихія, тобто якщо це було здорове дерево і виключно стихія стала причиною його падіння, то тут може бути дещо інша ситуація, оскільки це таке ж саме питання, як і відшкодування збитків, завдано об'єктам нерухомого майна, і інші збитки, які були завдані виключно стихійним лихом. Там судова практика дещо інша, вона не позитивна на користь позивачів і ґрунтується на нормативній колізії, яка встановлює певний спеціальний порядок, визначений законом для таких відшкодувань. При тому закон визначив, що це має визначатись законом іншим, а інший закон просто відсутній. Тому там є така колізія, яка фактично зводить права на подальший захист прав в Європейському суді, скоріше, аніж в національних. А щодо дерев і їх, ну, аварійних дерев, які внаслідок просто вже стихійного лиха попадали, тобто, ну, тут питання було тільки часу, коли вони впадуть, да?
Угу.
Я не бачив особисто, ну, щоб Ну, правда, вирувало таке, що падали інколи і здорові дерева. Це потрібно індивідуально стосовно кожного випадку досліджувати.
Щоб закрити тему дерев, я лише уточню експертизу щодо того, було дерево здорове чи ні. Тобто, чи насправді місто, ну я так розумію, зокрема.
Це за загальними ознаками. Це, в першу чергу, це встановлюється первісно актом. Якщо це буде зафіксовано в акті обстеження цієї ситуації, то проводити, і це не буде фактично заперечуватись в такому випадку, то проводити додаткову експертизу, ну, може і доцільно, але чи буде це... Чи це його можуть скоріше прибрати, це дерево. Тобто це потрібно зафіксувати, там фотофіксація якимось чином додатковим, якщо це буде оспорюватись. Це вже потрібно індивідуально підходити до цих питань.
А хто складає акт?
На сьогоднішній день більш
Яка відповідальна структура?
органи місцевого самоврядування, і в даному випадку залучається і балансоутримувач цього дерева. Ну, зазвичай це міськзелентрест.
Угу. Яка вірогідність того, що міськзелентрест або представник місцевого органу самоврядування складе акт про те, що дерево було здоровим?
Індивідуально потрібно. Я не приймав участі в цих складанні цих актів. При цьому стихійному лихі, яке у нас відбулося в Одесі. Зазвичай ну, фіксувалося, якщо аварійне, то аварійне. Ну, тобто, ну, не виникало питань.
Угу. Угу.
І частіше може виникати питання, хто саме балансоутримувач дерева.
Добре.
Це може виникати.
А які тут можуть бути нюанси?
Тут може бути безліч варіантів. У нас вони інколи можуть знаходитись на балансі підприємств, в чому віданні знаходиться територія, на якому воно стоїть. Це може бути і ставались випадки, коли дерева були на балансі навчальних закладів, поблизу яких вони стоять.
Угу.
Ну, тобто,
Зрозуміло. Григорію, про відсутність тепла. Другий блок нашої розмови. Знаємо, що сталася надзвичайна подія на селище Котовського. Там просто від вітру впала труба. Ще достеменно треба з'ясувати, в якому вона була стані, чи балансоутримувач, ну, скажімо так, як заявляє він, що все було у порядку, так.
не було воно аварійне.
І там вже, ми знаємо, розпочато кримінальну справу. Щодо людей і їхніх проблем і потреб, у деяких досі немає теплопостачання, на жаль. Як гадаєте, чи перерахує надавач послуг ті дні, що люди залишилися без тепла, або, можливо, і не за тільки ці дні?
Фактично, це перший такий прецедент масовий в нашому місті, можливо, навіть і в Україні. А факти того, що подекуди внаслідок локальних аварій ті чи інші житлові будинки залишались без тепла, вони вже раніше були, і зазвичай це призводило до низки судових спорів, в тому числі з підстав без нарахування плати без фактичного надання послуг. Я не впевнений, що в настільки масовому явищі, як на сьогодні сталося, що такі спори мали б виникати, оскільки це було б нелогічно, як мінімум, оскільки в нас фактично не може нараховуватись плата за послуги, які не надаються. Тобто це, якщо будуть отримувати відповідні платіжки, то я рекомендував би фіксувати факти того, що вказаний будинок не забезпечується наданням послуг, і, відповідно, цим займатися вже в судах. Однак повернусь до того, що враховуючи, яка кількість споживачів сьогодні залишилась без послуг теплоспоживання, я думаю, що було б нелогічно генерувати таку кількість спорів. І таке рішення, скоріш за все, спочатку варто дочекатись того, яке буде рішення прийнято щодо таких споживачів, відповідно надавачем послуг.
Угу. Щодо електрики, ну така ж історія, як з теплом, власне, але кількість людей без електрики, мені здається, більша. І подекуди, ну, станом на вчора, принаймні,
Електрика за лічильниками.
там по лічильникам, там все просто. Тобто там не має бути ніяких проблем у людей, так?
Тут питання відновлення і строків відновлення. Тільки знаю, вже на сьогодні над цим активно працюють, відновлюють, з'являється світло у людей.
Так, це правда? Це правда, голова одеського підрозділу ДТЕКу сьогодні проводив брифінг. 7 канал в новинах про це детально розповість. Насправді роботи тривають цілодобово і будемо сподіватися, що світло у людей таки з'явиться. І тут ще один момент є, Григорію. Постраждав і бізнес, зокрема ті люди, в яких не було світла. От вчора на протесті на селищі Котовського, де люди перекрили дорогу, жіночка жалілася на те, що у неї магазин з замороженою продукцією, тепер там численні пельмені і вареники, їй доведеться просто викинути, бо 4 доби без морозильної камери, ну це, власне, вже не продукт для продажу. На які компенсації тут люди можуть розраховувати загалом?
Така, як описана вами ситуація, зараз підходить скоріше під ознаки загальних збитків, завданих стихійним лихом. І ось тут якраз може виникати та ситуація з приводу того, що законом у нас визначено, що держава несе за це відповідальність. Разом із цим, в низки наступних законів визначено, що встановлено інститут страхування і відповідність, що межі, спосіб і порядок мають визначатись відшкодувань законом. А закон такий відсутній. Тому це питання скоріше до Верховної Ради з приводу відсутності спеціального закону і порядку, на яке посилається судова практика, відмовляючи задоволення позовних вимог. Тому це буде більш проблематично.
Угу. Добре, ну і до одесита останнє питання до вас.
Не врегульовано.
У цілому, як оцінюєте, місто впоралося з наслідками негоди?
Не почув зараз питання.
Загальне питання до вас, як до одесита. У цілому місто впоралося з наслідками негоди чи ні?
Ну, в цілому, ще відновлюється, бо оскільки в нас впоралося, якби ми на сьогодні не бачили на вулиці жодних ознак цього лиха. А разом із цим ми пам'ятаємо, ну, це вже не перший раз в місті така ситуація з приводу снігопадів. І щоразу, як на моє переконання, ми дещо не підготовлені. Ну, ми можна було б говорити, що місто і область впоралась, коли б у нас в заторах передмісті не замерзали люди. І це не створювало б якогось такого колапсу, і прибирання починалося синхронно із тим, як випадав сніг, а не коли вже воно замело. Ну, це таке філософське питання.
Так, ну я додам, що це тоді питання не тільки до міста, а ще й до області, тому що ми кажемо про території за межами Одеси, про трасу Одеса-Київ, Одеса-Рені, зокрема.
Так.
Тому це комплексне питання до органів місцевого самоврядування, обласних і міських. Я дякую вам, Григорію, за включення. Сподіваюся, були корисними одеситам. Питання отримання компенсації непросте. Часто, як зауважив Григорій, йдеться про і судову тяганину, у тому числі треба мати наснагу, час і бажання займатися цим. І лише додам, що на 1 грудня, на завтра, перший день зими, до речі, оголошено штормове попередження в Одеському регіоні. Буде дмути сильний вітер до 20 метрів за секунду. Зважаючи на те, що попередня негода значно пошкодила стан дерев, будьте обережними, не паркуйте авто під ними, тому що ті дерева, які можуть візуально здаватися міцними і здоровими, насправді можуть бути вже надламаними, і цього просто візуально не видно. Краще бути обережними і убезпечити своє рухоме та нерухоме майно максимально. Ну, попереджені, тобто вже озброєні. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе та рідних.